Христос воскрес! Вітаю вас, глядачі, із світлим святом Великоднем. Незмінним його атрибутом з давніх давен є писанки, у кожну з яких закладений особливий зміст. Сучасні майстри не лише відроджують писанкарство, але й декорують великодні атрибути новітніми техніками. Про світ великодньої писанки сьогодні говоримо в ефірі програми «На часі». Гості нашої студії, виконуюча обов'язки завідувача кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва Хмельницького національного університету Олена Самборська, а також студентка гуманітарно-педагогічного факультету Анастасія Григорчук. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
І перш ніж ми поговоримо про писанки, про це давнє мистецтво і про його новітній такий подих, запитаю у кожної з вас, що для вас означає Великдень і чим особливий цей день?
Так, дякую. Ну, Великдень загалом для мене це таке особливе свято, я його найбільше люблю. Для мене це пробудження природи, народження всього нового, ну і таке приємне сімейне свято, де всі збираються і спілкуються.
Анастасія?
Для мене це родинне свято за святковим столом, коли всі рідні, близькі з'їжджаються до бабусь, дідусів, до батьків. Ось, і святкують це свято в родинному колі, скажімо так.
Традиція писати писанки на Великдень, от коли вона у ваше життя прийшла, чи це захоплення ще з дитинства, і чим захопило ось це писанкарство?
Так, дуже так цікава історія. Писанкарством я захопилася ще в шкільні роки. Це було орієнтовно, напевно, 7-8 клас. Я відвідувала на той час студію мистецького спрямування, це був гурток при будинку творчості у місті Красилів. І така цікава техніка запропонувала керівник гуртка Надія Степанівна спробувати у цій техніці. Ну, перше вийшло, звичайно, це <laughs> заховане воно в мене далеко. Але це перша спроба була. Але воно мене зачепило. І я почала розвиватися в цьому мистецтві. Далі, коли вступила до закладу вищої освіти, теж не залишила це мистецтво і продовжила свій розвиток за підтримки викладачів, змогла реалізувати себе. Ну і далі вже в професійному плані теж притримуюсь цієї традиції і пишу писанки не тільки до Великодня, а протягом року загалом.
Угу. Настя?
Я вперше познайомилась з писанкарством на майстер-класі, який проводила Олена Валентинівна. Це було на третьому курсі. Ось, а вже на четвертому курсі я обрала для себе вибіркову дисципліну художнє декорування яєць. І там уже більш Детальніше познайомилася з цією технікою. Ось, і так пішло, мені сподобалось, і почали експериментувати з новими такими сучасними техніками.
Тобто викладач, так? В вашому випадку викладач закохав в писанкарство.
Так. Да.
Приємно. Давайте поговоримо спочатку про традиційні писанки, кольори, атрибути, що в них закодовували наші предки, чому для них було так важливо на Великдень писати писанки.
Так, ну загалом це така писання писанки, це ще дохристиянська традиція, де наші предки споконвіку прикрашали яєчну шкарлупу, наносили на ню свої орнаментальні взори, які були особливі для них і мали певне значення. Для писанка загалом пишеться по живому яйці, по повному сирому, а яйце у нас символ загалом зародження життя, символ Всесвіту, символ народження і всього нового. Тому це дуже символічно, що саме яйце прикрашається орнаментальними взорами. Ну і, звичайно, взори, які наносилися, були дуже цікавими і символічними для наших предків, адже наносячи певні візерунки, наші предки чекали чогось, бажали, зверталися до природи, просили у неї захисту, просили природних багатств, загалом зверталися до стихій. І якщо ми, наприклад, на писанці бачимо зірку, або ще її називають рожу, потрібно теж звернути увагу, це такий солярний символ, де позначає він різні небесні тіла. Якщо нанесено дві зірки з двох сторін писанки, це буде небесне тіло Сонце. А якщо нанесено багато зірок по всьому периметру яйця, то це буде означати небесні світила зірки.
Супер. А кольори, до прикладу?
Так, ну кольорова гама теж досить символічна, кожен колір має своє значення. Загалом жовтий колір – це колір такий сонячний, колір тепла, пробудження, білий колір – символ чистоти і невинності, білі лінії наносяться саме воском. Тоді ще червоний колір, жовто-гарячий колір вогню, колір кохання, колір синій, колір води і здоров'я позначає, і також колір коричневий, і колір чорний, який можна часто зустріти. Чорний колір саме на писанках Поділля позначає таку життєдайну силу землі і її багатства. Тому це все теж дуже символічно, окрім орнаментів і кольорова гама.
До речі, ви згадали вже про Поділля. От, мабуть, кожен регіон все ж таки десь в чомусь мав якісь особливості, чимось вирізнявся. От для Поділля що характерне було, крім чорного кольору?
Так, Поділля характеризується як своєрідними взорами, так і кольоровою гамою. Серед кольорів перевагу мають жовтий, червоний, чорний, зустрічаються ще вкраплення зеленого, можуть бути не у всіх частинках Поділля, але ще можуть бути вкраплення синього також кольору. Але найчастіше це все-таки жовтий, червоний і чорний, по ньому можна упізнати наші писанки. Окрім кольорів, можна їх упізнати за своєрідними символами. Цікаві символи космогонічного характеру, які мають в собі і солярні знаки, це символи небесних світил, а також рослинні символи, тому що на писанках зустрічаються цікаві поєднання із дубовими листочками, до прикладу, різні стилізовані зображення квітів, а також потужний такий символ дерева життя теж зустрічається на писанках Поділля у різних варіаціях.
А до речі, коли ви собі пишете писанки на Великдень, чи ви якось теж закодовуєте якісь символи, от щось вкладаєте в особливі ці великодні атрибути?
Звичайно, в душу, свій настрій вкладаємо це також. І свої якісь добрі побажання, наприклад, також.
Угу.
А так, ну, я поки що писала лише на навчанні, але в майбутньому хотіла би писати і вдома, особливо до Великодня.
Угу.
Хотіла би так продовжити.
Ну, все ще дійсно попереду, так?
Так, ну теж стараюся створювати перед Великоднем собі ті писаночки, які залишаться вдома, і саме на повному яйці, для того, щоб можна було їх покласти в великодній кошик. Звичайно, тільки з позитивними думками, налаштовуюсь на добрі такі помисли і кладу ті візерунки, які лягають на душу.
Олена, знаю вас як майстриню, яка творить голкою і ниткою, і стрічками на яєчній шкарлупі, така оригінальна техніка. Розкажіть, будь ласка, трішки про неї, як все починалось і як ви вже у ній розвинулися і удосконалились.
Так, ну загалом, дійсно, яєчна шкарлупа з першого погляду, можливо, і не дасть можливості втілити фантазії. Це якщо не копнути глибше. Але насправді яєчна шкарлупа для багатьох майстрів і художників дозволяє реалізувати свої творчі задуми. І ось так колись я зустріла роботи в мережі Елізабет Кляйн, французької майстрині, і захопилася її мистецтвом вишивки на яєчній шкарлупі.
Вона для мене була таким поштовхом, щоб спробувати себе і в такій, скажімо так, техніці, тому що до цього я лише розписувала, декорувала насінням, декорувала там бісером яєчну шкарлупу, але не пробувала вишивати. І ось роботи стали таким сильним поштовхом. Нитки, стрічки почали лягати на шкарлупу. З'явився у мене спеціальний інструмент для просверлювання отворів. І, звичайно, у цьому мені допомагала, звісно, голкою пробувала, але голка зламувала шкарлупку. І приходилось проявити гнучкість розуму. І з'явилась тоді у мене така ідея зробити гнучку голку, і я за допомогою такої голочки почала пробувати. І ось почало виходити з кожним роком. Ще під час навчання я це спробувала, навчаючись на останніх курсах університету, і отримала теж підтримку від викладачів, тому що схвально оцінили мої роботи і показували на виставках, на конкурсах. Ну і далі, вже вийшовши з університету, почавши професійне життя, почала навчати цьому учнів.
Угу.
Ну а зараз уже і студентів.
От, до речі, хотіла запитати, тому що процес, ну, як на мене, такий дуже кропіткий, потребує такої уважності, терпіння. Є бажаючі, так, продовжувати розвиватися цій техніці?
Так, звісно, бажаючи розвиватися є. На даний час в Хмельницькому національному університеті, як і в кожному закладі вищої освіти України, реалізується варіативність вибору дисциплін, і 25% відводиться на вибір саме студентами навчальних дисциплін. І в межах цього ми пропонуємо різні дисципліни, які підсилять професійну підготовку, зокрема наша кафедра. Однією з таких дисциплін є художнє декорування яєць.
Угу.
І вже
Тобто це вже в навчальній програмі навіть є, виходить, так?
так, студенти будь-якої спеціальності університету можуть обрати цю дисципліну.
Угу.
Так, тому вона користується популярністю, зокрема у наших спеціальностей, адже ми навчаємо майбутніх і художників, і майбутніх вчителів технології, інформатики. Тому такі творчі спеціальності, які дозволяють студентам реалізуватися. І художнє декорування яєць користується популярністю, є завжди бажаючі, які вивчати дисципліну вже другий рік. Працюємо з цією дисципліною, так, і вже можна бачити результати трішки наших напрацювань.
Ага, тут і студентів також є роботи, так?
Так, є і студентські роботи, і мої роботи, така маленька частинка того, що ми можемо показати.
Окрім ось цієї техніки вишивки на яєчній шкарлупі, які новітні ще технології використовуєте вже в створенні великодніх сучасних символів?
Так, ну, серед новітніх у нас ще є прорізування на яєчній шкарлупі, і ще ми практикуємося у протравлюванні яєчної шкарлупи. Також виходять цікаві такі мереживні візерунки, коли ми Протравлюємо яєчну шкарлупу оцтом. Тут, зокрема, робота це Анастасії.
Ага.
І її такі творчі пошуки вилилися у мереживне яйце.
А як це протравлюємо? Тому що, наприклад, ну, люди далекі від мистецтва, наприклад, я не зовсім розумію. От трішки про цю техніку.
Так, спочатку ми наносимо воском лінії, які у нас мають залишитися такими, не, скажімо так, залишитися зверху. Ми наносимо лінії воском і кладемо яйце в оцет.
Угу. Угу.
І тоді, відповідно, протравлюємо шкарлупку. Цей процес тривалий, так, Настя скаже. І виходять такі цікаві візеруночки.
Але вони такі, знаєте, ну, дуже якісь такі тендітні на вигляд, і дуже такі.
Да.
Так, мені імітує вишивку білим по білому.
Вона ніжна.
Угу.
Така техніка.
Якась така класика от в них відчувається. Так, Настю, а чому ну, така техніка, можемо сказати, що улюблена, чи є, чи ні? От розкажіть.
Так, дійсно, я ось спробувала останню таку техніку, і вона мені дуже запала до душі, бо дійсно виріб виглядає таким унікальним, таким ніжним, гармонійним. Ось, і це незвичайно, не вскрізь зустрінеш таку техніку, можна так сказати. Тому от найбільше сподобалась така техніка витравлювання.
Угу. З того, що ще в нас представлено у студії, про що ще ми не сказали, от є в нас такі і невеличкі писанки, про що ще варто розповісти нашим глядачам, які техніки ще використовуєте, чого ще навчаєте студентів?
Так, ну, цікавим теж є прорізування на яєчній шкарлупі, і, зокрема, представлені окремі пошуки студентів, які пробували себе у цій техніці. Ось Андрій Масон у нас експериментував із прорізними отворами, і у нього досить вдало вийшла така практична робота його. Теж можна бачити на підставочці дерев'яне яйце Валерії Поліщук, яка спробувала теж такі отвори і навіть таку більш як гравіювання, теж окремі елементи спробувала робити. Анастасія, окрім протравлювання, там є робота, окрім протравлювання, ще додала отворів, і вийшло в такий цікавий мереживний ефект, вже як, ніби як мереживо, яйце таке мереживне.
Угу.
Ну і можна теж спостерігати, ми принесли з собою і традиційні писанки, зокрема на перепелиних яйцях. Ці писаночки я писала в попередньому році, в 2024-му, готуючись до своєї авторської виставки.
Угу.
І вийшли в мене такі зразки писанок Поділля, саме там відтворені частинка писанок Поділля, і далі продовжую працювати над поповненням колекції саме таких мініатюрних зразків.
Угу. Ну, дійсно, хочеться кожну роздивитися, дуже красиві роботи, і кожна, мені здається, дійсно унікальна і дуже така і витончена, і передає і традиції, і сучасність вже демонструє. Як на мене, в останні роки все ж таки більше уваги українці звертають і на наші традиції давні, і, зокрема, на писанкарство. Як думаєте, чому такий відголос вони знаходять в серцях українців? Це ось таке бажання відродити і примножити своє?
Ну, на мою думку, те, що закладено віками, те, що знаходиться, скажімо так, не в свідомості, а в підсвідомості українців, його не можна викоренити ніяк. А писанка якраз це те, що з'явилося ще у дохристиянські часи, у ті часи, де ми, скажімо так, не маємо мало відомостей, що відбувалося у ті часи, але точно знаємо, що це ще дохристиянський символ. І ті традиції, які передаються споконвіку від батьків до дітей, на мою думку, викорінити досить важко. Тому ми стараємося їх зберігати, примножувати, поширювати і намагатися навчити більше людей цьому мистецтву. Таким чином проводимо і майстер-класи. Ми з Анастасією теж недавно проводили майстер-класи для учнів, для діток, для того, і вони були такі в захваті, скажімо так, щоб діти це несли додому, показували батькам і примножували наші традиції.
Також знаю, що студенти кафедри так долучились до міжнародної виставки ярмарку «Світ писанок». Вона, здається, в Ужгороді так проходить. От розкажіть, будь ласка, що це за виставка і які роботи, власне, на ній презентували?
Так, дійсно, вдалося цьогоріч знову долучитися до такої великої міжнародної виставки. Її проводить Ужгородський скансен. І ця міжнародна виставка, беруть участь не лише майстри з України, але й із-за кордону, з багатьох країн. Вже в цьому році вона відбувається не вперше, вже, якщо не помиляюся, це 11-та їхня виставка. Проводиться з початку повномасштабного вторгнення із благодійною метою. Майстри представляють свої писанки в різних техніках, і в традиційних, і нетрадиційних, і, зокрема, представляють їх до продажу з благодійною метою, адже Ужгородський скансен, так як і кожна наша організація, старається допомогти нашим Збройним силам. Ну, ми всі стараємося допомогти, тому і ми з студентами долучилися до цієї благодійної справи. Нам вдалося відписати декілька зразків писанок традиційних, саме писанок Поділля, і представили саме там. Зокрема, студенти ось Анастасія Григорчук, Іван Возний, Аліна Андрієва, Анастасія Мручківська і Анастасія Сваволюк також взяли участь, повідписували по писанці Поділля. Ну, і я з своєї сторони теж взяла участь, відписала 10 писанок. <laughs> Так, і представили такі роботи. Я сподіваюся, що це буде тим таким маленьким вкладом нашим теж у спільну справу.
Так, хтось, можливо, придбає, когось буде тішити вдома і водночас буде благодійна така допомога.
Так, да, і дуже така організація виставки, теж хочу подякувати організаторам, і пан Василь Коцан, і пані Вікторія Семкович, які займаються цією організацією, дуже відповідально ставляться до справи і організовують уже не вперше таке масштабне дійство.
Де ще, можливо, можна побачити і ваші роботи, і роботи студентів напередодні Великодня?
Так, ну, можливо, ще не в багатьох місцях є наші роботи, але, зокрема, мої роботи у техніці вишивки на яєчній шкарлупі можна побачити у місті Коломия, у музеї писанки.
Угу.
Також в Ужгородському скансені можна побачити мої роботи, адже я вже не в перший рік, я, напевно, вже втретє чи в четверте беру участь у їхній виставці і передаю роботи на зберігання у фонди музею. Тому там є і мої писанки, і є мої вишивка на яєчній шкарлупі також.
Угу.
Зокрема, ще в нашому Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї, з яким ми теж плідно співпрацюємо, теж є зразки моїх робіт. У нашому Хмельницькому національному університеті на кафедрі технологічної професійної освіти і декоративного мистецтва в аудиторіях кафедри відбуваються такі постійно діючі виставки, в нас і екскурсії проходять, там теж можна побачити роботи саме і мої, і роботи студентів виконані.
Угу.
Зокрема, те, що ми принесли, це взяли трішечки із <laughs> фондів, так, це маленька частинка, так, тому що все в межах аудиторіях розміщено, але до нас часто приходять екскурсії, приходять діти, приходять студенти, приходять педагоги, обмінюємося досвідом і, зокрема, і роботи у техніці писанкарства теж можна побачити, окрім інших робіт.
Невелика частинка, наскільки я розумію. Угу. А чи мріяли про опанування ще якоїсь техніки, ще щось нове запровадити? Тому що я ж впевнена, слідкуєте за новинками, десь в колег щось піддивилися.
Є, можливо, якісь такі творчі плани на перспективу?
Так, ну, творчі плани, звичайно, є. Ну, по-перше, зараз я так більш глибше цікавлюся саме традиційною писанкою і намагаємося і зі студентами зберегти наші традиції подільської писанки і відписуємо максимальну кількість, скільки ми можемо, традиційних колекцій. Зокрема, в попередньому році відписала частинку писанок, яка складається з 34 взірців, які поширювались на території саме нашої області. Це був в минулому Проскурівський, Ушицький повіт. Саме там було таких зразки 34 у альбомі Сергія Кульшинського зібраних, тому звідти їх відписали. Зі студентами відписуємо зразки, які поширювались на території Кам'янецького повіту. Теж тут окремі з них представлені саме. Ну і, звичайно, в аудиторіях є ще більше зразків, є в планах зробити таку колекцію і представляти її в аудиторіях університету, тому що завжди звертають увагу, коли приходять гості, звертають увагу на такі мініатюрні роботи також. Ну і цікаві новітні техніки теж є, тому що зараз комбінують техніки. Цікавить мене комбінування традиційного воскового розпису і також поєднання його із витравлюванням і вирізуванням. Тому теж планую ще поекспериментувати саме так.
Анастасія, а у вас які, можливо, творчі плани, натхнення на що є?
Взагалі, також, як сказала Олена Валентинівна, хотіла б спробувати саме техніку поєднати традиційну із вирізбленням і витравлюванням. Ось, це також цікаво було б спробувати таке. Бачила, також роблять на страусиних яйцях, також цікаво дуже. Там навіть можна більше витравлювати, бо там шкарлупа товща, і рельєф виходить тоді більший, і воно так цікавенько.
Угу.
От.
Ну, нехай дійсно все вдається, всі творчі плани. Наш ефірний час добігає кінця, оскільки ми з вами спілкуємося в великодні дні, такі гарні святкові, маєте нагоду звернутися до хмельничан і привітати їх зі святами.
Так, ну, вітаю усіх з Великоднім, з таким світлим святом, приємним. Я думаю, кожен чекає цього свята. Так само Бажаю найперше, це нам, звичайно, мирного неба, щоб здійснилися усі побажання, мрії кожного українця. Також бажаю бути здоровими, успішними, зберігати свої традиції, примножувати наші здобутки і втілювати всі свої плани в життя.
Я вітаю всіх хмельничан з таким родинним святом. Хочу побажати світла, добра, віри і мирного неба на землі. Дякую.
Я вам щиро дякую. Дякую, що завітали. Дякую за цю красу, яку презентували, і за те, що зберігаєте наші традиції, примножуєте, ну і нові техніки втілюєте у життя. Це надзвичайно цінно. І зі святом вас і ваші родини.
Дякую.
Навзаєм.
Дякую. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ще раз вітаємо зі святом. Україні перемоги, а у кожну родину злагоди та любові.